Запрошую на огляд посуду в магазин «Аврора». Приємного вам перегляду. Кастрюля з кришкою на один і вісім літра двісті сорок дев'ять. Ваги скляні кухонні двісті двадцять дев'ять. Лоток для зберігання яєць пластиковий шістдесят дев'ять. Вибір посуду в магазині «Аврора». Тарілка десертна скляна двадцять сантиметрів в діаметрі сорок чотири гривні. Тарілка від Люмінарк обідня скляна двадцять п'ять сантиметрів в діаметрі сорок дев'ять гривень. Тарілка скляна прямокутна шістдесят чотири. Набір харчових контейнерів три штуки в упаковці вісімдесят вісім. Чашка керамічна тридцять дев'ять гривень. Ось такі кухлі порцелянові можна придбати за сорок дев'ять в асортименті. Чашка скляна від Люмінарк прозора триста двадцять мілілітрів двадцять дев'ять. Креманка на ніжці сорок дев'ять. Дуршлаг металевий з ручками двадцять дев'ять гривень.
Прийшов на шопінг, а в тебе поганий настрій.
Ось такий можна придбати за дев'яносто дев'ять.
Роби шопінг, а про настрій подбаємо ми. Радіо Аврора.
Тарілка супова, фарфорова дев'яносто дев'ять. Прес для картоплі сорок дев'ять. Ось такий прес можна придбати також за сорок дев'ять гривень. Скляна банка для сипучих шістсот мілілітрів з кришкою шістдесят дев'ять, дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів сімдесят сім, літр триста вісімдесят вісім. Ось така банка коштує шістдесят дев'ять, акційна ціна.
Пляшка для оцту та олії вісімдесят вісім гривень. Тарілка десертна сорок дев'ять. Салатник із тієї ж серії. Рожеві квіточки п'ятдесят дев'ять. Шумівка кухонна двадцять дев'ять. Салатник скляний прозорий двадцять три сантиметри в діаметрі на два і сім літри сто сорок дев'ять гривень. Салатник скляний від Люмінарк вісімнадцять сантиметрів в діаметрі, білий дев'яносто дев'ять. Форма для випікання кексів дев'ять штук на листу, можна придбати за сімдесят сім. Килимок для розкатування тіста сто тридцять дев'ять гривень. Лопатка силіконова чотирнадцять. Пензлик кухонний п'ятнадцять гривень. Набір кухонний пензлик та лопаточка можна придбати за двадцять дев'ять. Яйцерізка чотирнадцять гривень. Пристрій для видалення кісточок двадцять дві. Та ось такий можна придбати за дев'ять. Шпатель кондитерський, металевий сорок дев'ять. Набір кондитерський мішечок та насадки можна придбати за вісімдесят вісім. Вінчики для збивання в асортименті двадцять дев'ять гривень, сімнадцять. Ось такий можна придбати за дев'ятнадцять. Форма для випікання сорок дев'ять гривень за акцією. Глибоке блюдо для запікання від Люмінарк сто сорок дев'ять. Скляні форми для випікання сто тридцять дев'ять та сто сорок дев'ять гривень.
Піднос прямокутний пластиковий сто дев'ятнадцять. Салатник скляний дев'ятнадцять сантиметрів в діаметрі сто двадцять дев'ять. Салатник від Люмінарк дванадцять сантиметрів в діаметрі коштує тридцять чотири. Бульйонниця шістдесят дев'ять гривень. Салатник скляний вісімнадцять сантиметрів в діаметрі дев'яносто дев'ять. Тарілка десертна морська блакить коштує сорок дев'ять. Тарілка обідня, морська блакить також дев'яносто дев'ять гривень. Кухоль порцеляновий в асортименті тридцять дев'ять. Чашка керамічна двісті мілілітрів об'ємом сорок дев'ять. Маленькі салатнички для хріну та спецій п'ятнадцять гривень та сімнадцять. Ємність для сушіння зелені двісті сорок дев'ять. Дошка кухонна двадцять три на тридцять чотири сантиметри. Акційна ціна дев'яносто дев'ять гривень. Дошка кухонна дерев'яна сімдесят сім. Палички бамбукові двадцять чотири. Качалка для тіста дерев'яна тридцять чотири гривні. Піднос пластиковий, прямокутний з ручками сто сорок дев'ять. Форма силіконова для випікання у вигляді ведмедиків двадцять дев'ять гривень. Вінчик для збивання електричний двадцять дев'ять. Форма для випікання печива дев'ятнадцять.
Скляна чашка з подвійними стінками, прозора, сто дев'ятнадцять гривень. Чашка скляна, також прозора, коштує п'ятдесят дев'ять. Блюдо скляне овальне від Люмінарк шістдесят чотири гривні. Блюдо квадратне для тих, хто прагне схуднути, з розділом їжі сто сорок дев'ять. Тарілка обідня блакитна лагуна сто двадцять дев'ять. Келихи для вина на високій ніжці сто двадцять дев'ять, ось такий. За такою ж ціною можна придбати ще ось такий. Келихи для вина в асортименті на ніжці шістдесят дев'ять. Келих для червоного вина вісімдесят вісім. Келих для вина скляний двісті сорок п'ять мілілітрів сорок чотири гривні. Глечик для напоїв скляний з кришкою можна придбати за двісті дев'ятнадцять. Маслянка кухонна пластикова п'ятдесят п'ять. Підставка для столових приборів пластикова за сто дев'ятнадцять гривень. Ось така за шістдесят дев'ять. Ось така також шістдесят дев'ять. п'ятдесят п'ять. Піднос пластиковий прямокутний з ручками п'ятдесят п'ять. Баночка для спецій можна придбати за тридцять чотири. Та ось таку за тридцять дев'ять. Млин для спецій вісімдесят вісім. Цукорниця з ложкою та кришкою. Скляна шістдесят чотири.
Чайник заварювальний скляний з пластиковою кришкою сто сорок дев'ять. Заварювальник French Press скляний сто тридцять дев'ять. Каструля з кришкою від Густо півтора літра двісті дев'яносто дев'ять. Ківш металевий з кришкою на один і сім літра коштує двісті двадцять дев'ять. Набір склянок три штуки в упаковці вісімдесят вісім. Дякую, що були цей час разом зі мною. До наступних зустрічей в магазині «Аврора».